Розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Я радий вітати у цій студії пані Тетяну Пономаренко, заступницю начальника служби у справах дітей Харківської обласної військової адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про розвиток сімейних форм виховання на Харківщині. Тож ми починаємо. Пані Тетяно, вам слово.
Доброго дня всім присутнім. Хочу зараз розпочати з того, що зазначити, що система захисту прав дітей є одним із пріоритетних напрямків державної політики. І в цьому напрямку в Харківській області також розвивається і підтримуються і основні права, і відбувається реалізація прав дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які залишилися без піклування батьків, на реалізацію їх виховання в сімейному оточенні. Для цього в Харківській області у нас функціонують служби у справах дітей, в повноваження яких покладені ведення справ стосовно дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В 55 громадах Харківської області забезпечено функціонування служб у справах дітей. На сьогодні ця тема є одним із головних напрямків реалізації державної політики, тому що діти – це особлива категорія населення, яка має свої права, але в силу свого віку вона не може забезпечувати їх захист і відстоювати перед суспільством. 16% населення загального в області складають діти. Із цього відсотку близько 1% – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які перебувають під особливим наглядом органів державної влади та органів опіки. В Харківській області загальна кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, на сьогодні становиться 4233 дитини. Із них 98% дітей влаштовано до сімейних форм виховання. Якщо такі найпоширенішою формою сімейного виховання це є опіка-піклування, коли дитину-сироту або дитину позбавлену батьківського піклування влаштовують до себе на виховання родичі або знайомих. Таких дітей близько 70%, і це становить 2954 дитини. Близько 27% дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, виховуються в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. На сьогодні в Харківській області функціонує 134 дитячих будинки сімейного типу та 228 прийомних сімей. І 45 дітей у нас на сьогодні це влаштовані тимчасово до сімей родичів або знайомих, і щодо них продовжується питання щодо влаштування до сімейних форм та визначення форми влаштування, чи то опіка, чи це прийомна сім'я, чи дитячий будинок сімейного типу. І залишається близько 2%, це 82 дитини-сироти або дитини, позбавлені батьківського піклування, які влаштовані до державних закладів на повне державне утримання. На сьогодні це в нас або діти які мають інвалідність і вони влаштовані, потребують спеціальних умов для їх надання їм певного спектру послуг в умовах закладу, це дитячі будинки, інтернати. І також діти, які були влаштовані до початку запровадження воєнного стану, це будинки дитини, які перебувають у підпорядкуванні Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації. На сьогодні у будинках дитини у нас залишається 37 дітей. Із них 2 будинки дитини евакуйовані за межі України, і 2 будинки дитини евакуйовані були в межах України. І на сьогодні в межах України там залишається всього-навсього це 10 дітей, у відношенні яких продовжується робота щодо влаштування їх до сімейних форм. І не дивлячись, і в рамках державної політики це два будинки дитини, які евакуйовані в межах України, відбулася їх подальша трансформація, і вони трансформовані в центри медичної реабілітації та соціальної підтримки. Питання в Харківській області щороку близько отримує статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, від 600 до 700 дітей. І в зв'язку з цим перед органами опіки та піклування територіальних громад постає питання саме забезпечити підтримку і забезпечити реалізацію права кожної дитини на виховання в сімейному оточенні. Для цього я іще раз повторюю, що є розвинута мережа прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, і ця робота не призупинилася з запровадженням воєнного стану. В цьому році вже створено 9 дитячих будинків сімейного типу та 11 прийомних сімей, до яких на влаштування забезпечено влаштування 55 дітей. Протягом 22 і 23 року таких сімей створено 40 із числа прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу і забезпечено на влаштування 252 дітей. І продовжується робота, це першочергова при визначенні статусу дитини. Коли їй надається статус дитини-сироти або позбавленої, продовжується робота першочергова, це з сім'ями родичів або знайомих, з якими у дитини склалися вже відносини і з якими діти знайомі, для того, щоб дитина зазнавала як набагато менше стресової ситуації при влаштуванні і при визначенні їй форми влаштування. Враховуючи те, що на території Харківської області всі заклади, які передбачають цілодобове перебування дітей, евакуйовані, І на даний момент немає жодного закладу для перебування дітей. В області з початком запровадження воєнного стану активно почала розвиватися послуга патронату над дитиною. Ця послуга передбачена для дітей, які проживають в сім'ях, які опинилися в складних життєвих обставинах. І саме послуга патронату над дитиною може забезпечити дитині право на догляд та виховання в безпечному середовищі, наближеному до сімейного. На сьогодні у нас такі 42 родини патронатних вихователів є, які функціонують на території громад. В послугу патронату отримує 106 дітей, і протягом 2024 року створено дві нових патронатних родини і вже запроваджено цю послугу, і провчилися ще дві родини патронатних вихователів, і також продовжується вже на фінальному етапі, закінчується робота щодо підписання договорів із цими сім'ями і запровадження цієї послуги в громаді, і влаштування дітей, які саме потребують послугу патронату. За 22-23 рік у нас створено 21 родину патронатних вихователів. Робота в цьому напрямку продовжується, і взагалі з послугу патронату за 22-23 рік отримало близько 276 дітей. Після вибуття дитини з патронатної родини близько 30% дітей повертаються до сімей біологічних батьків, тобто відбувається процес повернення і реінтеграції в біологічну сім'ю. З метою підтримки сімей, які взяли на виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, Харківською обласною державною адміністрацією розроблено та затверджено програму розвитку та підтримки сімейних форм виховання на 2023-2027 роки. В рамках цієї програми передбачена низка заходів для підтримки сімей, які виховують саме дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І хочеться тут зазначити, що одним із таких напрямків є надання виплата одноразової грошової допомоги сім'ям, які створюють прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу, або родину патронатного вихователя. З цією метою у нас в 2023 році з початку запровадження цієї програми 16 таких родин отримало одноразову грошову допомогу у розмірі 30 тисяч. Протягом 2024 року вже ми маємо виплату 11 новоствореним родинам з числа прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу та патронатних родин. Також передбачена в рамках програми виплата одноразової адресної допомоги прийомним сім'ям та дитячим будинкам сімейного типу, які досягли 15-річного функціонування. І на 24 рік передбачено таких 28 родин. 21 родина на сьогодні вже отримала в Грошову допомогу у вигляді 50 тисяч родині. І виплата продовжується. Як тільки родина досягає 15-річного функціонування, до обласної адміністрації звертаються з клопотанням органи опіки піклування для забезпечення цієї виплати. І також в цьому році дуже приємним є тим, що передбачено як один із захід, це виплата щомісячної допомоги родині, яка із числа прийомних сімей або дитячих будинків сімейного типу, яка взяла на виховання дитину з інвалідністю підгрупи А, яка потребує паліативного догляду. У нас є дитячий будинок сімейного типу, яка влаштувала з Шевченківського дитячого будинку інтернату дитину, яка має саме таку підгрупу і яка потребує паліативного догляду. І зараз також почалася виплата цій родині на цю дитину з метою підтримки її на обласному рівні. Також ця сім'я взяла іще одну дитину з інвалідністю, але з будинку дитини. І там продовжується робота щодо підтвердження саме підгрупи А цієї інвалідності. Дуже в цьому плані, що хочеться подякувати тим батькам, які забезпечили виховання саме цим дітям в сімейних формах виховання. І те, що взяли дитину з будинку дитини, це тим самим, як уже ми попередили влаштування дитини до будинку інтернату системи соціального захисту населення і реалізували право дитини на виховання в сім'ї. Під час запровадження воєнного стану хочеться також зазначити, що дуже велику Харківською обласною військовою адміністрацією налагоджено співпрацю з міжнародними та громадськими організаціями щодо підтримки сімей, які взяли на виховання дітей пільгової категорії, які перебувають на обліку служби у справах дітей. Крім обласної програми, крім підтримки цих сімей органами місцевого самоврядування, також ми маємо колосальну підтримку з боку наших міжнародних спонсорів та громадських організацій. Так, тут хочеться сказати, що і підтримка відбувається сім'ям, які виховують дітей-сиріт, і сім'ям патронатних вихователів. Здійснюється підтримка представництвом дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. А також хочу зазначити, що дуже велику вагому підтримку здійснюється з боку фундації Олени Зеленської, і яка була в минулому році колосальна підтримка дитячим будинкам сімейного типу, і завдяки цій підтримці діти оздоровилися в дитячому оздоровчому таборі «Артек». 80 дитячих будинків сімейного типу були забезпечені, був проведений моніторинг та відповідно до цього моніторингу забезпечено потреби цих родин. Це і побутова техніка, і будівельні матеріали, і І оргтехніка була забезпечена, і продукти харчування, і побудовано два житлових будинки для дитячих будинків сімейного типу, житло яких було зруйновано. Це у нас дві родини з Куп'янського району, житло яких було втрачено, зруйновано від російської агресії. І зараз ці сім'ї проживають в новопобудованих будинках і вже влаштували, одна із родин, під час поки будувався будинок, вони влаштували 5 дітей з однієї родинної групи і проживають всі разом в цьому великому будинку в безпечних районах нашої області. А в цьому році завдяки також фундації Олени Зеленської планується на 14-денний відпочинок для 250 дітей, вихованців дитячих будинків сімейного типу в оздоровчому дитячому таборі «Артек Буковель». Сподіваємося, що діти отримають приємні задоволення, враження і відпочинуть, і зможуть отримати певну реабілітацію за ті 14 днів, які вони будуть в мальовничому краї Прикарпаття. Також, враховуючи те, що російська агресія продовжується, органи опіки піклування, служби у справах дітей продовжують свою роботу щодо переміщення та евакуації сімей з дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Так, на сьогодні у нас із 134 дитячих будинків сімейного типу на території Харківської області проживає 94 дитячих будинків сімейного типу і 176 прийомних сімей. Серед родин патронатних вихователів на території області проживає 37 патронатних родин. Інші сім'ї виїхали в безпечні регіони України або є таке, що евакуювалися за кордон, але все рівно продовжується тісна співпраця з службами у справах дітей, відстежується інформація і на постійному зв'язку батьки-вихователі, законні представники дітей-сиріт щодо їх місця перебування і забезпечення їх потреб і здійснення соціального супроводу за межами Харківської області. Але робота в цьому напрямку продовжується, і 13.05.2024 року на Раді оборони було прийнято рішення про проведення обов'язкової евакуації в примусовому порядку сімей із числа сімей, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з прикордонних територій, з певних населених пунктів Ізюмського, Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів. До цього переліку увійшло 123 дитини із 77 родин. На службами у справах дітей проведено консультативну, інформативну роботу, передано, промоніторено потреби цих сімей, щодо їх можливої евакуації і переміщення, з'ясовані причини, можливості їх переміщення, налагоджено співпрацю з Волинською обласною адміністрацією, Харківською обласною адміністрацією. Щодо Волинська обласна адміністрація визнала готовність прийняти наші сім'ї і забезпечити їх подальший соціальний супровід. За допомогою, за підтримки ЮНІСЕФ надається також всебічна допомога, і психологічна, і консультативна, і виплата грошової допомоги цим сім'ям в зв'язку з евакуацією. І на сьогодні вже 17 родин у нас перемістилися до Волинської області. 4 родини виїхали самостійно, в межах України виїхали, і плануємо ми зараз іще ідуть підготовчі роботи щодо евакуації і переміщення до Волинської області ще 12 сімей, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Робота в цьому напрямку продовжується. Дякуємо в цьому напрямку всім нашим партнерам, які надають допомогу в цьому і підтримку як службам у справах дітей, так і органам опіки піклування. Із більшості дітей, із 123 дітей, які підпали під перелік тих населених пунктів, на території яких вони проживають, більшість уже сімей вони виїхали з тих населених пунктів, але перемістилися в межах Харківської області і далі з метою убезпечення життя та здоров'я дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з ними і з цими сім'ями продовжується робота, щоб евакуювати їх на безпечні території в інші регіони Харківської області. Підсумовуючи, хочу сказати, що не дивлячись на запровадження воєнного стану в Україні, також на рівні законодавства відбулися певні суттєві зміни, які покращили заходи щодо забезпечення соціально-правового захисту дітей, які залишаються без батьківського піклування. Так, протягом воєнного стану було внесено зміни до діючого законодавства щодо питань влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, під опіку до прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, спрощений механізм влаштування дітей під опіку з числа родичів, забезпечено а також можливість припинення договорів з прийомними сім'ями та дитячими будинками сімейного типу, з якими втрачений зв'язок і які, ймовірно, перебувають на території Російської Федерації. Також в цьому напрямку робота Харківської обласної військової адміністрації проведена із органами опіки піклування, і ми маємо як результат це розірвання договір з 5 дитячими будинками сімейного типу та 3 прийомними сім'ями, які не виходять на зв'язок, з якими відсутній будь-який зв'язок щодо батьки не підтримують зв'язок зі службами у справах дітей, зроблена робота, розірвані договори органами опіки піклування та забезпечено влаштування цих дітей під опіку. Інформація передана до центральних органів влади і продовжується інформація щодо захисту цих дітей та проводиться робота щодо повернення їх на територію України. Також під час запровадження воєнного стану хочеться сказати, що в перші дні війни було запроваджено чат-бот «Дитина не сама» за підтримки також громадських організацій, і за рахунок цього ми забезпечили тимчасове влаштування дітей, які залишалися без піклування батьків, і в подальшому всі ці діти, які були забезпечені цим, вони були влаштовані до сімейних форм влаштування. Разом з тим, на сьогодні існує низка ще питань, які ми маємо вирішувати в інтересах дітей. Це і підвищення рівня професійної компетентності працівників служб у справах дітей територіальних громад, тому що ми маємо дуже великий відтік кадрів. Під час повномасштабного вторгнення 28 територіальних громад опинилися під тимчасовою окупацією, і потім уже після деокупації території Харківської області була проведена робота щодо відновлення функціонування служби у справах дітей та знаходження працівників служби у справах дітей. І в цьому плані потребує іще питання підвищення постійної їх компетенції, тому що зараз дуже велике навантаження і покладено саме на службу у справах дітей з питання захисту прав дітей. І потребує це питання постійного напрацювання і постійного підвищення кваліфікації. І також є основним напрямком це розвиток соціальних послуг та рівень охоплення сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, і вжиття заходів для збільшення кількості потенційних прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Підсумовуючи, хочу зазначити, що лише скоординована діяльність та контроль зусиль усіх причетних до роботи з дітьми структур, оперативне і спільне реагування на проблеми захисту прав дітей сприятиме покращенню соціального та правового становища дітей як в регіоні, так і в державі в цілому. Дякую.
Дуже дякую, пані Тетяно. Маю невеличке запитання, якщо так його можна характеризувати. Ви сказали, що наразі на Харківщині перебуває 37 патронатних родин. І підкажіть, будь ласка, якщо є бажання у громадян саме стати патронатними вихователями, який алгоритм дій, до кого можна звернутися, як взагалі дізнатися інформацію, як саме допомогти дитині і взяти участь і виступити патронатним вихователем?
Якщо у родини, якщо у громадян України, які постійно проживають на території України, виникає бажання забезпечити і виховання дитині-сироті, дитині позбавлення батьківського піклування, надати затишок, турботу, увагу дитині, яка залишилася без піклування батьків, вони звертаються, ці громадяни, до служби у справах дітей за місцем свого проживання. Інформація є на сайтах, інформація є як на сайті любої територіальної громади. Звертаються до служби у справах дітей, отримують повний спектр інформації, і люди самі, коли при зверненні, в більшості випадків, уже потім вони розуміють, до якої форми вони більш причетні і яка форма їм більш властива. Вони можуть прийти, в принципі, як всі люди зазначають, з приводу усиновлення, а під усиновленням це дуже широке поняття. Коли люди приходять на особистий прийом до працівників служби у справах дітей, то потім вони отримують повну інформацію про всі форми сімейного виховання, як усиновлення, так і опіка, піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, патронатна родина. І для себе вони потім вже вибирають ту форму, яка для них більш властива і яка для них більш приємна ця форма, що вони для себе можуть, як вони можуть себе реалізувати в цьому напрямку. Також є гаряча лінія, яка працює через Харківський обласний центр соціальних служб. Також люди звертаються на цю гарячу лінію, і потім уже при тісній співпраці з працівниками обласного центру соціальних служб ми спрямовують до служби у справах дітей, ми цю інформацію спрямовуємо і відстежуємо питання також, як отримують люди консультацію на місцях. І надаємо в разі потреби контакти служби у справах дітей.
Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, що з нами в студії була пані Тетяна Пономаренко, заступниця начальника служби у справах дітей Харківської обласної військової адміністрації. Дякую всім за увагу. Буде посилання на чат-бот «Дитина не сама» у закріпленому коментарі під цим відео. Усім дякуємо за увагу. Слава Україні!
Дякую.